Майже шість-сім місяців або на візку, або пролежав. І тут я починаю ходити на нозі. Хай трошки, хай малесенький крок.
Після ампутації парамедик Олександр і гадки не мав, що знову відчуватиме ногою поверхню землі. Він став другим пацієнтом в Україні, якому вживили протез прямо в кістку. Олександр Журавель до Великої війни працював ветеринаром на полтавській фермі, а взимку дві тисячі двадцять другого відчував, росіяни нападуть. Тоді й почав збирати речі на фронт.
За місяць до того всього я вже почав потихеньку так готуватися. Мабуть, місяці за два там, ну так, типу, трошки фізично, трошки там купував деякі речі, які виявились <laughs> потім абсолютно непотрібними. І вже коли почалась війна, вже о шостій ранку я був біля воєнкомату.
двадцять четвертого лютого він без роздумів вступив до місцевої тероборони, де перекваліфікувався на парамедика.
Спочатку я був помічником гранатометчика, гранатометника, а потім такі, нам треба медик. Я такий, ну, звісно, я ж, я вже тут.
У Соледарі Олександр рятував побратимів під обстрілами росіян.
Там, що міг, то зробив, декільком хлопцям допоміг. Вони, в принципі, задоволені, дзвонили мені. Привіт, чуваки.
А в січні під час евакуації побратима і сам отримав важке поранення. Вороги вистежили його за допомогою дрона. Почався мінометний обстріл. Коли розплющив очі, побачив, руку поранило, а рештки ноги ледь тримаються на кількох м'язах. До Дніпровської лікарні його доставили ще з ногою.
Лікар підходить, каже, спробуй пошевелити пальцями. Я як наче, типу, мозок такий, як наче бачить ці пальці і хоче ними пошевелити. Потім він достає голку, так ногу чик. Я розумію, що я її не відчуваю.
Ампутація була єдиним рішенням. Після операції Олександр пробув одинадцять діб у комі. Потім два з половиною місяці реанімації в Києві, де лікарі змогли зберегти йому життя. На реабілітацію Олександра відправили до Львівського центру «Незламні». Саме в цей час там перебував австралійський лікар Муньєд Альмодеріс. Він гуру остеоінтеграційного протезування, коли людина через протез відчуває поверхню, на яку ступає. Це стає можливим завдяки професійному вживленню імпланта в кістку. І Олександр став одним із трьох перших українців, яким встановили протези за цим методом. Така штучна кінцівка має низку переваг. Вона чутлива та багатофункціональна.
У мене мало залишилось кістки, вони сумнівалися, чи вони можуть його поставити, чи не можуть, бо там, ну, дванадцять сантиметрів, це така дуже ризикова була тема.
Професійні лікарі на чолі з Муньєдом Альмудерісом ризикнули, і сталося диво. Через півроку після поранення Олександр знову стоїть. Зробивши перші кроки, він новою ногою відчув різницю між плиткою і ковроліном.
Перші дні вже бачу, як він ходить, це дуже класно. Відчуває навіть дотикову поверхню під час ходьби.
Олександр щодня активно тренується з фізичним терапевтом, а в його очах жага до життя і нездоланне бажання знову допомагати побратимам, які залишилися на фронті.
І мені хочеться туди.
Я, ну, типу, як це кажуть, ти- типу, божевільний. Там братики.